Тримають стрій, щоб захистити і розвивати українську культуру. Івано-Франківський драмтеатр відкриває 84-й театральний сезон. 16 серпня актори символічно повертаються на сцену з національним мистецьким проєктом «Бій за Україну». А далі разом уже з відомими та улюбленими виставами на глядачів чекає декілька прем'єр. Нові постановки презентуватимуть щомісяця. У цьому сезоні, каже директор театру, репертуар наповнили шедеврами української класики.
У нас стартує нова робота в режисурі нашого актора, заслуженого артиста України, режисера Олексія Гнатковського «Сватання на Гончарівці». Маю надію, що це теж буде якась цікава нова версія, нове бачення перлини української класики, і яка теж може нас потішити, розрадити. Не можемо ми всі відійти від якогось сьогодення, яке в нас відбувається. Тобто я думаю, що з чимось воно буде теж перегукуватися. Розпочну роботу над виставою за творами Лесі Українки. Напевно, це буде в основі цього буде «Лісова пісня» і «На полі крові».
У новому сезоні акторський склад театру поповнили двоє столичних акторів – зіркова Ірма Вітовська та Любомир Валівоць. Обоє приїхали до Івано-Франківська з Києва через повномасштабне вторгнення росіян. І тепер воюватимуть на культурному фронті у тиловому місті.
Дуже символічно було потрапити в цей театр саме з Ірмою Вітовською. Ми з нею знайомі, хоча я не знав, що вона теж на цьому конкурсі буде. Тому що Ірма Вітовська є моєю кіномамою. Ми з нею знімалися разом в серіалі «Подорожники», і там вона грала мою маму, я був її сином. От, і це дуже символічно нам зараз зустрітися тут.
Не припинятиме театр роботу і на волонтерському фронті. У вересні митці приєднаються до міжнародного фестивалю короткометражок 4 на 3. Усі виручені кошти від показів фільмів спрямовуватимуть на потреби українських захисників та мешканців прифронтових міст.
Потреби зростають, тому ми зупинятись не збираємось. Ми працюємо далі, шукаємо інвесторів, шукаємо партнерів, власне, ті, які допоможуть нам допомогти внутрішньо переселеним і відправити допомогу туди, де вона дуже необхідна зараз. Наші райони – це Миколаївська область, і, власне, Миколаїв, Харків і Харківська область. До Херсону ми вже, ну, як всім відомо, вже не доїжджаємо, і туди ми переправляємо допомогу в інакшій якості.
До Дня Незалежності, кажуть театрали, не зраджуватимуть традиції і у співпраці з Прикарпатським університетом здійснять сходження на вершину Піп Іван. Там влаштують онлайн-показ «Бою за Україну». Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.